Праця над собою, в співпраці з Богом, звичайно, з, з допомогою Божої благодати працювати над собою, працювати над своїми вадами, щоб змінюватися на краще. А праця над вадами, вона полягає насамперед на тому, щоб ми знали себе. Тому що ми знаємо всіх, всіх, хто поряд. Да? Коли ми дивимося на іншу людину, можемо перечислити цілий список тих недоліків і вад, які ця людина має. А чи ми пізнали себе? Чи ми можемо взяти папірець і написати список своїх вад? В чому, де мої слабості? Так? І ми бачимо, що ну, з цим є проблема, тому що ми розбираємося в інших людях, а не розбираємося самі в собі. Не знаємо своїх слабих сторін і своїх сильних сторін, наприклад. І це нам потрібно робити як іспит совісті, як такий самоаналіз, да? Подивитися на себе, що є в моєму серці, де там, чому, наприклад, я якби віруючий, а роблю якісь речі, ну, не гідні моєї віри, не, не згідно з моєю вірою, чому я не можу вийти з якоїсь залежності.